Привіт, друзі! Хочу сьогодні у цьому відео поділитися з вами нашою маленькою історією, нашою маленькою мрією і надихнути усіх, хто на цьому шляху, хто тільки думає, хто тільки мріє. Хочу вас надихнути на те, що мрії, вони реальні. Все почалося ранньою весною, і той день, коли копали фундамент, ми запам'ятали його на все життя. Ця велика куча землі, багато всього такого незрозумілого, ми не знали, чи вистачить нам коштів, чи вистачить нам сили, чи вистачить нам взагалі цього літа, щоб звести будинок. Але потрошки ми впевнено йшли до своєї мрії. Тоді це була просто мрія, дуже багато у нас було саме цього запалу. Ми мріяли про те, що тут буде стояти будинок, хай він не такий великий, нехай він не такий розкішний, як багато кому здається, тому що я показую це у своїх відео, але він наш. І це реально простим людям, у нас немає дуже великих зарплатнів, у нас немає дуже великих накопичень, але у нас була сила, у нас була ось ця мрія, ось цей запал, і ми все літо вкладали його саме ось сюди. Літо пройшло у нас дуже-придуже швидко. Спочатку був фундамент, ну а потім почали звозити інші матеріали. І я вам скажу, що кожного разу, коли ми купували якісь матеріали, це був певний квест, тому що потрібні були великі, прям великі суми коштів, і не завжди вони у нас були, але <laughs> ми їх знаходили. Не скажу, що на дорозі вони валялися, але все ж таки ми їх знаходили. І було багато е, таких моментів, коли ми вже хотіли зупинитися на етапі лише фундамента, залишити його на наступний рік, е, але не зупинялися. І я дуже рада, що ми не зупинилися в той момент. І зараз у нас на календарі вже грудень, і у нас є майже повноцінний будинок. Залишилося ще зовсім трошки, але сподіваюся, що до нового року у нас вже будуть стояти вікна і буде неймовірно гарний будинок. Хоча попереду нас ще чекає дуже багато всього, ремонт нас попереду чекає ще дуже багато вкладень, але все ж таки побудувати будинок за один сезон – це дійсно реально. Також нас надихали ось ці заходи сонця, вони були неймовірно красивими. Ми мріяли, що тут будуть бігати наші діти, ми будемо любуватися із наших вікон таким неймовірним гарним заходом сонця. У нас буде багато простору.
Так як ми живемо в однокімнатній квартирі, у нас є двоє діток, і ми не мали права опускати руки, і ось уже фундамент готовий, після чого нам почали привозити блоки. Ось так вони виростали начебто як гриби, і їх було настільки багато, але потім все ж таки нам трішки їх не вистачило, ще докупляли. Почали підніматися стіни ряд за рядом, і вже ставало щось таке неймовірно гарне. Погодні умови теж нам робили певні квести, то був дощ, то дуже було палюче сонце, і теж було нереально працювати під цим палючим сонцем, то дощі, але все ж таки стіни підіймалися потрошки, потрошки, і ось вже перший поверх у нас готовий. Я вам скажу, що цей будинок два поверха, але другий поверх не повноцінний, а саме мансарда. Так ми вирішили трішки зекономити і зробити не дуже повноцінний другий поверх, а саме зекономити на ось цих стінах. І ось, ось ми вже бачимо вихід з кухні. Вже, я вже взагалі мрію, що там буде пахнути кавою, там буде стояти велика ялинка і всяке таке, але <laughs> поки що ще готуємося до цього всього. Кожного дня, кожного вечора, я вам скажу, ми були саме тут, у нас були будівельники, хоча їх зараз знайти дуже важко, дуже багато роботи робилося руками чоловіка, ну і частину теж нам робили будівельники, саме вкладали ось ці стіни. Ми з дітьми кожного разу приїжджали на те, <laughs> щоб проконтролювати, як там іде процес, і ми його контролювали, вже залили армопояс, якщо я правильно назвала, якщо ні, то ви мене виправите. Ну і, звичайно, перекриття. Коли з'явилося перекриття панелями, будинок став зовсім, зовсім інший. Вже було помітно і зрозуміло, який він буде всередині, і відчуття взагалі змінилося, тому що він був начебто дуже маленьким, а став <laughs> якийсь більший, просторіший. Не знаю, як це так відбувається, але саме перекриття першого поверха змінило все. Для нас, особливо для мене, це було щось неймовірне. Я скажу вам, що у нас не було жодного будівельного досвіду. Це перший будинок, який ми будуємо. У нас була вся інформація з інтернету, з різних джерел, від різних людей. Ми просто це все збирали разом, аналізували і робили щось своє.
Ми обрали саме такий не дуже великий будинок, тому що в нас не настільки велика сім'я, і потім нам потрібно буде його якось опалювати. Ми про це теж думали, що нам потрібно його буде якось опалювати. Бачите, ми з сусідом будуємо будинки паралельно. Хто швидше? <laughs> У нас змагання, хто швидше побудує будинок. Ось так виглядає вигляд зверху і, здається, так високо, так високо, але так неймовірно гарно. А в ці заходи сонця, як вже я вам і говорила, ми просто закохалися. І ось так вже заливається другий армопояс на другому поверсі, і ось цей вже <laughs> головний перестінок є, і вже навіть є виходи під двері, <laughs> вікна, двері, і здається, що все ще це було весною лише мрією, лише задумкою, а зараз, коли вже ти бачиш ось такий результат, ти реально знаєш, заради чого було це все старання, заради чого це все. І безмежно пишаюся нами, я не хочу похвалитися, <laughs> я хочу просто поділитися з вами тим, що це реально. Що просто хто вірить або хто не вірить, то щоб надихнулися і знали, що це реально. Ми проста сім'я, прості люди, і так як і усі, все потрошки, по чуть-чуть і можна зробити. Залили ще відразу, коли заливали верхній армопояс, залили сходинки. Це буде вхід в будинок, і відразу залили ось цю площадку з сходинками. Ось так воно все виглядає. Виглядало дуже дивно, тому що багато хто не розумів, чому воно якесь <laughs> таке криве, якесь таке дивне. Але коли вже зібралися фронтони, ось так вони виглядали, вже стало більш схоже на повноцінний будинок. Вже стало зрозуміло, що це буде ось такий будинок, хоча він відразу, коли заливали фундамент, теж нам здавався дуже маленьким, а зараз, коли вже є стіни, він <laughs> не такий маленький і дуже просторий, і прям до душі. Нам дуже все подобається, можливо, тому що він наш, <laughs> можливо, тому що це наш перший будинок, тому він нам настільки милий. Але зараз ми на етапі саме збирання даху, дах вже замовлений, і ми замовили вікна. Кожний етап цього будівництва був певним квестом, але його варто пройти, варто пройти заради такого результату, і хто тільки думає, хто тільки хоче і мріє, вірте в себе, потрошки воно все буде. <laughs> Головне, не поспішайте, і все у вас теж вийде, бо у нас вийшло.